Покаяння – код безсмертя. Станіслав і Юлія Салтаненко. Розділ перший. Не помреш, але житимеш. Зустріч з духовним світом. Перше розуміння про Бога прийшло до мене в шестирічному віці. Це був початок літа, перші дні канікул, і я з друзями вирушив купатися на лиман. Стрибнувши з човна, я вдарився головою об кут залізного човнового гаража. Травма була важка, почалася сильна кровотеча. Я йшов додому в стресі від болю і переживань. Дорогою до мене прийшла думка: напевно, ти помреш. Одночасно з цим мені почав відкриватися духовний світ. Бог не показав мені все в повноті, тому що я, будучи шестирічною дитиною, почав би всім про це розповідати. Щось було відкрито мені, а щось приховано. За мною прийшла смерть. Мені було відкрито, що смерть прийшла за мною. Поруч стояла реальна духовна особистість, яка претендувала на моє життя. Вона розмовляла зі мною через думки. До цього моменту я не знав про існування духовних істот, ангелів і демонів. І, звісно ж, не здогадувався, що смерть – це особистість. Коли я зіткнувся з духовним світом, мені не потрібно було пояснювати, хто є хто. У шестирічному віці я чітко розумів, що за мною прийшла смерть. Пролунав голос з неба. Я змирився з тим, що помру. Коли це почуття почало опановувати мене, небо відчинилося і пролунав громовий голос. Не помреш, але житимеш. Цей голос я почув своїми вухами дуже чітко. Миттєво слова «не помреш, але житимеш» почали опускатися в моє серце. Коли Слово Боже опускається в серце, тоді віра починає жити всередині людини. Після того, як Господь проговорив до мене, всі почуття смерті та пов'язані з нею переживання зникли. Слово Боже наповнило мене, переповнило і витіснило все інше. Від страху, думок про смерть і сумнівів не залишилося й сліду. Прийшов спокій. Віра з гірчичне зерно. Бог дав мені в дитинстві урок, щоб я запам'ятав його. Він поєднав теорію з практикою. Якщо в людині поєдналися теорія і практика, вона стає успішним фахівцем.
Завдяки тому, що в шість років я набув досвіду, що таке віра, просякнувся цілком тим словом, яке почув від Бога, я й сьогодні завжди намагаюся зберігати і використовувати Слово Боже. Застосовую цю практику і ділюся нею з іншими. Матвія сімнадцять двадцять. Ісус сказав їм: «Через ваше маловір'я, запевняю вас, коли будете мати віру, як гірчичне зерно, то скажете цій горі: перейди звідси туди, і вона перейде, і нічого не буде для вас неможливого. Не помреш, але житимеш». Я, шестирічний хлопчик, який не знав Бога, був наповнений вірою, що зі мною не станеться нічого поганого. На очах були ще сльози, але всередині мене наповнював надприродний спокій. Слово, сказане Богом, дало мені віру, яка витіснила всі погані думки. Минуло багато років, але я дуже добре пам'ятаю всі почуття і переживання тієї події. Загроза смерті була реальною, вона претендувала на моє життя. Тому Бог і сказав мені: не помреш, але житимеш. Протягом тижня я швидко відновився після отримання важкої травми голови. Я зберігав у своєму серці все пережите мною і нікому не розповідав про це. Усе це сталося за часів Радянського Союзу, і були певні погляди на все, пов'язане з Богом. Тому мене, малюка, могли просто запроторити в психіатричну лікарню, якби я почав ділитися своїми переживаннями. Бог рятував життя. Голос Божий продовжував звучати в моєму житті. Це було нечасто, але в критичні моменти життя я чув, як Господь звертався до мене. Бувало, навіть я сперечався з цим голосом, не хотів слухати і приймати його порад. Через це в моє життя приходили досить серйозні покарання. Коли я слухав голос згори, це допомагало мені в багатьох ситуаціях. Все відбувалося саме так, як Господь говорив мені. Одного разу під час з'ясування стосунків я мало не вбив людину. За мить до цього я почув голос Божий, який проговорив мені: «Ти вб'єш його». І я зупинився. Так само, коли на моє життя було скоєно замах, за секунду до фатального удару пролунав голос Божий: «Це вбивство». Я прийшов до тями в той момент, зміг швидко зреагувати і ліквідувати наслідки нападу.
Ось твоя дружина. Будучи на відпочинку в Криму, я з другом зайшов у магазин. І тут знову я почув той самий голос Божий. Це твоя дружина. І Господь показав мені Юлю. Я підійшов до неї і познайомився. До нашої зустрічі в неї було своє життя, і її батьки були проти наших стосунків. Але Бог одразу віддав її серце мені. Коли Бог вивільняє своє слово, воно обов'язково виконується. Незважаючи на незгоду батьків, я вкрав Юлю. Так ми стали чоловіком і дружиною. Ангел-охоронець. Я не ставив собі питання і не шукав відповіді, чому ж Бог говорить зі мною. Як і в багатьох людей, у мене було розуміння, що Бог має бути в душі. Коли мені доводилося стикатися з людьми, які претендували на якусь духовність, різного роду ворожбитами й екстрасенсами, яких я не шукав навмисно, але ці зустрічі відбувалися випадково, то віщун не міг нічого сказати. Вони говорили, коли ми хочемо увійти в духовний світ, то бачимо духовну істоту, яка не дозволяє нам працювати з вами. Іншими словами, це був ангел-охоронець. Я не надавав особливого значення всьому цьому. Усвідомлене покаяння. Моя дружина почала читати Біблію, і я отримував для себе відповіді: хто я, звідки я, навіщо живу і куди прямую. Мені стало ясно, що відбувалося в моєму житті. Я не потребував докладних пояснень, що є Бог, тому що чув його голос. Мене не потрібно було переконувати, що смерть – це особистість, тому що я зустрічався з нею. Я знав про існування духовного світу, але всі ці відомості, знання і переживання потрібно було зібрати воєдино. До покаяння я чув Бога вухами. Це міг бути громовий авторитетний голос або тихий голос, який входив у мене і заповнював мене. І ось Бог знову звернувся до мене. Ти дізнався про істину. Що ти зробиш з цією істиною? Багато людей чули істину, каялися, навіть хрестилися, давали обіцянку Богові, але відклали істину в дальній куток, бо вона для них не зовсім зручна. І часто, коли ми чуємо істину, нам не хочеться її приймати. І ось мені було поставлено вирішальне запитання: що ти зробиш з істиною? Моя відповідь була простою: я поставлю істину на перше місце в моєму житті.
Для мене це було докорінне, складне рішення. Я жив за кілька сотень кілометрів від церкви, яку знав, тож поїхав туди, в інше місто, щоб з повним усвідомленням покаятися. Після покаяння я більше не відступав від Бога, завжди прагнув рухатися за Господом. Ісус Христос – світло для світу. Уся картина, чому Бог говорить зі мною, склалася, коли я прийшов у справжню біблійну церкву і почав вивчати Слово Боже. До церкви моє життя було схоже на розібрану машину, колеса в одній стороні, двигун в іншій. Коли я прийшов до церкви, ця розібрана машина, моє життя, змогла скластися як мозаїка і набула сенсу. У моєму житті були певні духовні переживання, але в ньому не було Ісуса Христа, тому було багато темряви. Господь є світло, яке освічує кожну людину, котра приходить у світ. Коли в моєму житті відбулося духовне народження, я покаявся, охрестився в Господа Ісуса Христа, підкорився Йому, тоді я зміг зрозуміти, що це були за переживання, для чого Бог говорив мені, яке моє призначення і яка моя місія. Біблія наводить нам безліч подібних прикладів, і за всіма такими людьми стояв Бог. Івана один, дев'ять, чотирнадцять. То було справжнє світло, яке освічує кожну людину, котра приходить у світ. У світі він був, і світ через нього постав, але світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли, а тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у його ім'я. Вони не народилися ні від крові, ні через тілесне бажання, ні через бажання чоловіка, але народилися від Бога. І Слово стало тілом і перебувало між нами, і ми побачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті й істини. Результат покаяння. Моя дружина молилася за мене. Її молитва була простою: «Боже, зроби мого чоловіка пастором». Вона читала Біблію і розповідала мені. Через чотири місяці я покаявся. Протягом тижня після мого покаяння ми поїхали до післявоєнного регіону і там почали проповідувати Євангеліє, приводячи людей до покаяння.
Ми стали місіонерами, пастирями і взяли відповідальність за людей. Протягом року відкрилася перша церква. У нас не було спеціальної освіти та підготовки. Так докорінно змінилося наше життя після покаяння. Ніхто не фінансував нас, не допомагав і не підтримував, за винятком однієї особи – Ісуса Христа. А це найкраща підтримка. Як допомагає Господь, ніхто допомогти не зможе. Слово Боже втілюється. Люди можуть багато говорити про те, що вони бачили від Бога видіння, сновидіння, чули Його голос, але визначити, кому говорить Бог, а кому ні, дуже легко. Коли Бог говорить, Його слово матеріалізується. Писання вчить, що кожне сказане Богом слово не залишається невиконаним. Ісая п'ятдесят п'ять одинадцять. Так буде і слово моє, що виходить із уст моїх. Порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилав. Наше життя – це приклад того, як слово, сказане Богом, стає реальністю. Усі спасенні люди і церкви, які Бог насадив через нас, є свідченням виконання Його слова. Усі досягнення, творчість, авторство, усі плоди і служіння є прямим доказом і результатом того, що робить Бог. Не ми самі робимо все це. Бог сказав, а ми пішли і втілили Його слово. Зробили те, що Бог повелів зробити, матеріалізували Його слово. Івана один чотирнадцять. І Слово стало тілом, і перебувало між нами, і ми бачили славу Його, славу, як єдинородного від Отця, повного благодаті й істини. Чому Богу довелося чекати двадцять років? Бог проговорив до мене в шість років, але тільки через двадцять років я зрозумів суть призначення. Невже це запланував Бог, щоб я двадцять років ходив своїми шляхами? Звісно ж, ні. Найбільше Богу заважає в нас своя думка. Не завжди я був слухняний Господу, навіть сперечався з ним. Пізніше я зрозумів, що краще для мене слухати, що говорить Бог. Все одно буде те, що Він скаже. Але наші гордість і амбіції заважають Богові працювати з нами. Найсерйозніші проблеми в моєму житті були пов'язані саме з моєю гордістю.
Ціна своєї думки. Що завадило дияволу бути в присутності Бога? Гордість і своя думка. Що завадило Адаму і Єві залишитися в раю? Своя думка. У вас може бути своя думка, але яку ціну ви заплатите за неї? Яка ціна була для диявола за його думку? Він втратив славу неба. Яка ціна для Адама і Єви за їхню думку? Втрата життя, вигнання з раю. Ціна першого світу – всі потонули, загинули. Невже своя думка варта того, щоб усе втратити, тримаючись її? Яка ціна єврейського народу? Мільйон євреїв – мільйон думок. Вони не увійшли в землю, яка була призначена їм Богом. Що сталося б, якби я прийшов до Бога, але залишився при своїй думці? Ніякого результату не було б. Івана дванадцять двадцять чотири. По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостанеться. Як умреш, плід рясний принесе. Якова чотири шість. Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Відійди від мене, сатано. Часто за своєю думкою стоїть сатана. Ісус, розмовляючи з Петром, сказав йому: «Відійди від мене, сатано», тому що Петро думав про людське і ставив свою думку вище за Божу волю. Матвія шістнадцять, двадцять два, двадцять три. Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи: «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». А він, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано, ти спокушаєш мене, бо думаєш не про Боже, а про людське». Нам треба фокусуватися на смиренні, а не на своїй думці. Як часто ми засуджуємо, з'ясовуємо, хто правий, а хто винен, але Бог не поставив нас суддями, Бог є суддя. Ми ж не більше за Христа й апостолів. Коли в Ісуса був вибір, чи сильно йому хотілося йти на хрест? Проте Ісус говорив: «Хай буде воля твоя, Отче». Іншими словами, не моя думка, але твоя. Коли ми тримаємося за свою думку, ми робимо себе більшими за Ісуса. Филип'ян два, шість, вісім. Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і смерті хресної. Ісус завжди підкреслював, що це не його справи, а Отця. Це не його воля, але воля Отця. Однак хто наш батько, коли ми тримаємося за свою думку?
Івана вісім, сорок чотири. Ви від вашого батька, диявола, і ви хочете виконувати бажання вашого батька. Той був душогубом від самого початку, і в істині не встояв, бо немає в ньому істини. Коли говорить неправду, тоді своє говорить, бо він неправдомовець і батько неправди. Коли ми ставимо свою думку вище за Боже Слово, ми стаємо неправдомовцями і дітьми диявола. Небезпечно говорити своє. Апостоли, починаючи свої послання, пишуть «Раб Ісуса Христа». Що означає раб? Це та людина, яка не має своєї думки, але виконує волю Пана. Місія мого життя. Розповідаючи історію нашого життя, ми хочемо надихнути вас рухатися за Богом і бути результативними. Писання показує нам багатьох людей, які не обирали себе самі. Вони не претендували на певні позиції, але їх поставляв Бог. Так було і в нашому житті. Ми ніколи не намагалися показати себе. Не це є нашою метою. Наша головна місія полягає у будівництві Церкви Христової. Неможливо будувати одну церкву, а іншу розбирати, як роблять деякі. Своє будують, а чуже по шматочках розбирають. Прийшовши на землю, Ісус Христос народив церкву. Церква – це дім Божий. Головне призначення і місія церкви – йти по всьому світу і здобувати, народжувати дітей Божих. Але найчастіше люди не наповнені таким розумінням. Вони не йдуть забирати людей у цього світу, у сатани, а йдуть по церквах і забирають людей у Бога. У Біблії написано, що це злодійство, а Бог благословляти злодійство не буде. Перше Коринтян три сімнадцять. Якщо хто нищить Божий храм, того знищить Бог, адже Божий храм святий, а ним є ви. У дитинстві я почув слова Божі: «Не помреш, але житимеш». Бог неодноразово звертався до мене і рятував мене, але я не знав про призначення Господа на моє життя. Коли я увірував у Христа, я знайшов у Біблії продовження слів, почутих у дитинстві. Книга Псалмів сто вісімнадцять сімнадцять. «Не помру, але житиму, і буду звіщати про чини Господні». Сьогодні я з упевненістю можу сказати, що це слово виконується в моєму житті. Моя місія полягає в тому, щоб продовжувати справу Ісуса Христа на цій землі, будувати Церкву Божу.